Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Понад півроку комунальники ніяк не могли долагодити хідник біля обласної лікарні. Після нагадування народним контролем чиновникам про їх обіцянки дорогу таки зробили.
Кілька місяців люди минали хідник дорогою, наражаючись на небезпеку.
Дорогу зробили для машин, а для людей не зроблено. А воно ніяк ноги підламуються.
Ми приїхали у лікарню, то, звісно, хотілося б набагато краще.
Особливо з дитиною.
Особливо з дитиною, да. Це перечіпається, приходиться тримати за руку.
Люди додавали, роботи тут почали давно, та от завершити не поспішали. Кілька разів команда народного контролю навідувалася до чиновників, аби змусити останніх таки звернути увагу на проблему. Врешті ремонт закінчили.
А коли почалися роботи взагалі? Бо ми що?
Понеділок прошлої неділі.
Ну, звісно, коли ну, йдеш і приємно, то звичайно, це хорошо.
Влаштовує, звісно, ну а що ж?
Зручно?
Ну, зручно, так. Да.
Народний контроль і надалі буде боротися за те, аби місто було комфортним для черкащан. Руслана Чевірова, Назар Коцаба, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.